Тарас Григорович Шевченко розкопана могила? Світе тихий, краю мили, моя Україна. За що тебе спліндровано, за що мама, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася. Турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала волю, ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові мінтті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої. Москаль розриває, нехай рий, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Наче розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там сховали старі батьки? Ех, якби та, якби та знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась. Виконали студентки фізико-математичного факультету Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, Леведенко Дар'я та баглик Марія.